Всім привіт! Я Стас Козлюк, а це «Мілітарний доповідає». І сьогодні ми говоримо про міфи і легенди українського оборонно-промислового комплексу. Оскільки час від часу в медіа можна зустріти згадки різних вундерваффе, які можуть скинути на Москву пару ядерних бомб. Хоча, якщо читати «Мілітарний», то можна з'ясувати, що деякі з цих проєктів ще не вийшли навіть в тестовий режим. Тож сьогодні ми говоримо про «Сокіл триста», З Р К «Кільчень» та корвет «Володимир Великий». І перший проєкт, який ми обговорюємо, це «Сокіл триста». В соцмережах часто спливає цей вбивця Байрактара, здатний летіти на тисячі кілометрів. Якщо спробувати пошукати новини про цей ударний безпілотник, то ви можете знайти купу експертів, які розповідають, що дрон здатний принести вогонь помсти в Москву, Пітер і на Урал. А от новин про завершення розробки немає. Давайте розбиратись. Тож влітку дві тисячі двадцятого року генеральний конструктор конструкторського бюро «Луч», що у Києві, Олег Коростельов в інтерв'ю проекту «Апостроф ТБ Security Talks» заявив про розробку нового ударного безпілотника. На той момент, за словами Коростельова, було відпрацьовано близько вісімдесят п'ять відсотків комплектуючих цього дрона. Частину з них вже випробували під час розробки ракети «Нептун», як от систему живлення двигуна чи систему контролю польоту. До речі, наше відео про «Нептун» е, подивіться також. В листопаді дві тисячі двадцятого дрон презентували на одному з підприємств оборонно-промислового комплексу. Тоді ж стало відомо, що розробка тривала з дві тисячі вісімнадцятого, і заявлена вартість одного дрону за тогочасними цінами складала сорок п'ять і шість мільйонів гривень. Втім, як заявили автори, за умови серійного виробництва вартість можна було б знизити на тридцять відсотків до тридцяти двох мільйонів гривень. Оптико-електронна станція мала бути від Ізюмського приладобудівного заводу, який під час окупації міста знищили росіяни. Цю ж станцію випробовували свого часу у протитанковому ракетному комплексі «Бар'єр В» для гелікоптерів. Навігаційна система мала бути комбінована – інерційна і супутникова навігації плюс карта місцевості. Також планувалося встановити на нього малогабаритну бортову радіолокаційну станцію, здатну сканувати поверхню з висоти в п'ять кілометрів з точністю тридцять на тридцять сантиметрів. З озброєння планували використовувати керовані ракети ер ка два та ер ка десять з радіусом дії до десяти кілометрів. Дальність і час польоту залежали від типу двигуна – від трьох до двадцяти шести годин та від однієї тисячі до трьох і трьох тисяч кілометрів, відповідно. Однак радіус дії для всіх двигунів був однаковий – сто п'ятдесят кілометрів при прямому радіозв'язку і триста кілометрів при використанні ретранслятора. Максимальна висота польоту була десять-дванадцять кілометрів і керувати безпілотником мали з пункту управління, уніфікованого з аналогічним у комплексі ер ка триста шістдесят ем це «Нептун».
Макет «Сокола триста» навіть встигли показати на виставці «Ідекс дві тисячі двадцять один» в Дубаї. Також серед переваг, якщо вдасться таки повноцінно інтегрувати українські ракети, Коростельов називав здатність безпілотника вести вогонь з малих висот від п'ятдесяти метрів, на відміну від Байрактара, який мав би бути на висоті у три тисячі метрів. У дві тисячі двадцять першому році той же Коростельов заявляв, що для завершення розробки, яка не фінансувалась державою, необхідно ще близько року. Втім, цей дрон вживу ми поки що не бачили, хоча деякі іноземні медіа вже пророкували їх використання, зокрема для бомбардування Москви. Кільчень – зенітно-ракетний комплекс, який називали дешевим аналогом «Петріот». Його розробкою мало займатися конструкторське бюро «Південне». І ця історія почалася приблизно в той же час, що і «Сокіл-триста», а саме дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді ка бе «Південне» отримало патент на зенітну керовану ракету нового зразка. Вона мала складатися з відсіку наведення з притупленим радіопрозорим оптічником, відсіку керування, відсіку реактивного силового блока, бойового відсіку з осколково-фугасною частиною, маршевого ракетного двигуна твердого палива, крил, які розташовані біля центру мас, і хвостового відсіку з аеродинамічними рулями. Ракета мала керуватись в польоті імпульсними двигунами. Під час виставки «Зброя та безпека дві тисячі дев'ятнадцять» нам показали рендери цього проєкту. До нього входили радари виявлення, супроводження і цілевказання. Також радіолокаційний пункт для пошуку цілей на малих висотах, автоелектроживлення до ста сімдесяти шести кіловат потужності, командне автоуправління батареї та машина ретрансляції і зв'язку. На рендерах останньої, до речі, можна було побачити шасі від «Новатора», а попередні ж частини комплексу базувалися на шасі вісім на вісім на базі МАН. Проєктувальники хотіли, аби дальність виявлення цілей була до чотирьохсот кілометрів на звичайних висотах і ста кілометрів на малих. Також розробники обіцяли, що новий З Р К зможе супроводжувати до ста цілей одночасно на звичайних висотах і відповідно до п'ятдесяти на малих. Вже дві тисячі двадцять першого з'явилося більше деталей. Наприклад, ми дізнались назву З Р К і його дальність. Представники ка бе «Південне» в інтерв'ю «Донбас Реаліям» розповідали, що система зможе виявляти цілі на відстані до чотирьохсот кілометрів, а збивати з двохсот вісімдесяти. Для дозвукових винищувачів дистанція зменшувалась до ста тридцяти кілометрів, а для балістичних цілей – до сорока чотирьох. До комплексу також мали входити шість пускових установок, які могли б одночасно обстрілювати до дванадцяти цілей, шість з яких балістичні, або ж шістнадцять аеродинамічних цілей. Крім того, було заявлено, що кільчень зможе наводити дві ракети на аеродинамічну ціль або ж чотири на балістичну. А в зенітній ракеті мала використовуватися активна радіолокаційна головка самонаведення міліметрового діапазону. Також особливостями розробки можна було б вважати машинне навчання і кілька командних центрів. Орієнтовна вартість розробки і випробувань мала б складати сім мільярдів гривень, а вартість одного комплексу була близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів.
Перші льотні випробування за умови початку фінансування мали б відбутись дві тисячі двадцять четвертого року, однак почалось повномасштабне вторгнення росіян. Тож, на якій саме стадії зупинився проект і чи він зупинився, не дуже зрозуміло. А ще б росіяни не були б росіянами, якби не спробували вкрасти документи. У вересні дві тисячі двадцять другого року Красногвардійський суд Дніпра заарештував працівницю ка бе «Південне» Резеду Перькову. Слідство переконувало, що жінка, маючи доступ до держтаємниці, передавала секретні документи своєму куратору з еф ес бе. Серед іншого, там була інформація про Кільчень. За інформацією ес бе у, Перькова в серпні двадцять другого відправила росіянам тридцять фотографій презентації проекту. Крім того, вона нібито говорила, що конструктори отримали завдання зробити так, аби зе ер ка працювала по цілях, які летять на висоті від п'яти метрів над землею. Перькову, окрім того, підозрювали і в передачі іншої інформації. Там і про О Т Р К «Сапсан», і про ремонт точок У, і про дислокацію українських військових. Втім, на момент, коли ми готували цей випуск, в реєстрі судових рішень за ім'ям Перькової не вдалося знайти судового вироку. Що ж до Кільчені, наразі невідомо ані про його випробування, ані про продовження розробки, з очевидних причин. І також варто додати, що підприємство, яке займалось проєктом, не мало ані досвіду розробок зе ер ка, ані інтеграції готових компонентів в одну систему. І останній на сьогодні. Проєкт п'ятдесят вісім двісті п'ятдесят. Сумка без ручки. Корвет, який міг би стати кишеньковим фрегатом і який так і не спустили на воду. Його проєктування почали вісімнадцять років тому, ще дві тисячі сьомого, за президентства Віктора Ющенка. Розробкою займався дослідно-проєктний центр кораблебудування в Миколаєві і від початку планували збудувати десять кораблів, які мали б оновити український флот. Головний корвет навіть встиг отримати назву «Володимир Великий». Тендер на будівництво в дві тисячі дев'ятому виграв Чорноморський суднобудівний завод, розташований також у Миколаєві, і який, так склалось обставини, належав росіянам. На початку нульових його купили російські олігархи Олег та Ігор Чуркіни, а згодом цей завод отримав нині вже колишній громадянин Росії Вадим Новинський. Цей корабель мав бути сто дванадцять метрів довжину і тринадцять з половиною в ширину, осадка три з половиною метри, швидкість не менше тридцяти вузлів, екіпаж близько ста десяти людей, водотонажність дві тисячі шістсот п'ятдесят тонн, автономність роботи до тридцяти діб. З озброєння Володимир Великий мав отримати знайому нам сімдесятишестиміліметрову автоматичну гармату Ото Мелара та тридцятип'ятиміліметровий бойовий модуль Орлікон Міленіум. До його будівництва мали залучити чотирнадцять міжнародних компаній і сто сімнадцять підприємств з України. Приблизна вартість на той час складала двісті п'ятдесят мільйонів доларів за один корвет. Закласти корабель мали дві тисячі дев'ятого, а потім дві тисячі десятого. Графік змінювали через затримки в проєктуванні. Ну, власне, після того, як Віктор Янукович сів в президентське крісло, ішла мова про встановлення на майбутньому українському флагмані російського озброєння. Втім, в травні дві тисячі одинадцятого інформаційна агенція «Інтерфакс Україна» поговорила з високопоставленими військовими, які запевнили, жодного озброєння від ер еф на кораблі не буде.
Однією з основних причин назвали економічну недоцільність, оскільки це аж ніяк не здешевшувало вартість будівництва. Більше того, корвет програвав би за технічними характеристиками. Будівництво корабля розпочали ще дві тисячі десятого, проте через нестачу грошей проект заморозили. В травні дві тисячі одинадцятого роботи відновили і на їх початок навіть приїхав сам Янукович. Власне, саме через проблеми з фінансуванням будівництво цього корабля мало стільки труднощів. Від початку Володимира Великого обіцяли спустити на воду раніше за графік, наприкінці дві тисячі дванадцятого року. Проте завод очікувано в строки не вкладався, тож замість готового корабля нам показали лише кілька його секцій, а дедлайн посунули на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вже дві тисячі тринадцятого року публіці показали макет корабля, а потім... А потім Янукович вирішив відмовитись від асоціації з Євросоюзом, почалась Революція Гідності, росіяни почали війну проти України, окупували Крим, частину Луганської і Донецької областей, і було якось не до корветів. В результаті влітку дві тисячі чотирнадцятого для економії коштів фінансування проєкту заморозили. Наприкінці того ж року віце-адмірал В М С Сергій Гайдук заявляв, що готовність корабля цілих сорок три відсотки. А на заводі на той момент практично завершили формування корпусу. І це, напевно, останні новини, пов'язані саме з роботами над Володимиром Великим. дві тисячі шістнадцятого року Гайдук давав оптимістичний прогноз, що в разі відновлення фінансування корабель спустять на воду до кінця дві тисячі вісімнадцятого. У квітні дві тисячі сімнадцятого Militarnyi повідомляв, що роботи над проєктом п'ятдесят вісім двісті п'ятдесят відновлюються. На опублікованому відео можна було побачити кілька секцій корабля, які були готові до з'єднання, а загалом їх мало бути одинадцять штук. Того ж таки дві тисячі сімнадцятого з'явилися новини про те, що Кабінет міністрів планує відновити фінансування корвета. Вартість робіт складала близько трьох з половиною мільярдів гривень або ж сто тридцять чотири мільйони доларів. Цікаво, що станом на кінець дві тисячі сімнадцятого готовність корпусу оцінювали у вісімдесят відсотків, а загальну готовність проєкту лише в сімнадцять відсотків. Однак роботи не відновили ані дві тисячі вісімнадцятого, ані дві тисячі дев'ятнадцятого року. Міністр оборони Степан Полторак пропонував добудовувати корвет вже президенту Володимиру Зеленському. Вартість корабля зросла. Тепер йшлося про витрату одного мільярда гривень, аби відновити роботи. А для завершення будівництва із встановленням озброєння було потрібно п'ять і вісім мільярдів гривень. Розробник корвету навіть почав говорити про його спрощення, оскільки частина іноземних компаній вийшла з проєкту, а частина українських після окупації Криму і частину Сходу України просто перестали існувати. За оновленим графіком Володимир Великий мав вийти з виробничого пекла дві тисячі двадцять третього року. До проблеми з фінансуванням додалися розслідування Національного антикорупційного бюро. Йшлося про вісімдесят чотири з половиною мільйони гривень розтрат при будівництві, але і це не все. У липні дві тисячі вісімнадцятого Чорноморський суднобудівний завод визнали банкрутом, а дві тисячі двадцять першого він остаточно припинив своє існування. Активи заводу розпродали, а виручені гроші роздали кредиторам, частину з яких отримала компанія Вадима Новинського.
Корвет при цьому лишився на території заводу. Як повідомляло видання «Ліга», було готово сім секцій корпусу корабля, які коштували державі в приблизно півмільярда гривень. І які тепер треба перемістити на новий завод, який би завершив роботи. Зацікавленість в цьому спочатку висловлювали Туреччина, а згодом і Британія. А від початку повномасштабного вторгнення жодних новин про роботи над цим проєктом не з'являлись. Що й не дивно, зважаючи на близькість Миколаєва до окупованих територій. Паралельно з цим Україна почала роботи над іншою корветною програмою. Цього разу кораблі будували в Туреччині і, здається, свій перший новий корабель класу «Ада» ми зможемо отримати незабаром. дві тисячі двадцять четвертого року тривали випробування першого з чотирьох корветів – гетьмана Івана Мазепи. Що ж до Володимира Великого, певно, вже можна сказати, що до завершення активної фази війни роботи над ним навряд відновлять. З іншого боку, і відмовитись від добудови цього корабля складно, адже на нього витратили достатньо державних коштів. І замість висновку. Власне, якщо ви раптом бачите в соцмережах чи медіа від різних фейсбучних експертів згадки чергової укрзброї, яка здатна підірвати бункер з Путіним, можете кинути їм це відео. Ну і закликаю вас ходити до першоджерел і не лінуватись шукати інформацію про розробки, зокрема на мілітарному. А на цьому у мене для вас на сьогодні все. Дякую, що подивились. Підтримуйте українські Збройні Сили і не ігноруйте повітряних тривог. Побачимось!